політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Зробіть щонебудь! Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся. Добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лише все сам із малим. Смакота. Я зараз чорний зі шкрібу. Ось так нормально. А ну поверни його! Не хочу його кривдити. Зробив. Іноді краще просто не лізти. Насправді у нас все добре. Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд викликаю скажених. Ку -ку -ку! Я нічого цього не хочу. Монстр. Ти не монстр, покажи йому своє добре серце. Привіт, це я, Твітан. Яково! Мене це не стосувалося. Але іноді, ти маєш щось робити. Хто ти в біса такий? Я просто чувак. <поцивання> Яко <воно> бути героєм? <поцивання> Ти розумієш, що на коло Четосе! Знайдіть його і приведіть сюди. Більше нікого не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш самозахист. Ото гідний суссил. Токсичний мешк. Так його діти кличуть, по-моєму, мило. Ухіно з 28 серпня.